Про гравців команди. У вас в команді дуже багато, ну, багато є темношкірі гравці з Африки, так?
Да.
Як ви взагалі їх підбираєте, як ви їх знаходите, як відбувається ця комунікація?
Афроамериканців, да. Та вони самі приходять.
З Африки?
Звісно, пішки. Не вірите, ні?
І саме в Кривбас.
Іменно, а там просто, ну, ми ж на шляху. Ви ж розумієте. Та ні, ну я жартую, звичайно, що це велика робота, і зараз вона надскладна, тому що обрати це все легко. Підібрати його це порівняно з тим, як його вмовити приїхати в Кривий Ріг, в Україну, в Кривий Ріг. Оце це теж найскладніше. Багато футболістів, які подобались і головному тренеру, і там, і скаутському відділу, генеральному директору, президенту, але ну, вони відмовляли.
Бояться.
Звичайно.
Але ж є ті, хто не злякалися.
Є.
Хто вони? Хто ці люди?
Це різні футболісти з різних країн взагалі. Латинська Америка, Африка, Європа, багато, дуже багато футболістів. Так, ну, вони, знаєте, вони хвилюються. Ну, а як може бути інакше? Ну, якщо навіть у нас українці, багато хто злякався і втік за кордон, да? Всіми правдами і неправдами, то що казати про іноземців? Але вони в нас дуже класні. От у нас там, наприклад, Джихад Бізімана, він цього літа пішов вже, але ось людина, ми коли запитували, які пісні українські подобаються, він каже, а мені так подобається ваш гімн. І він його навіть, ну, наспівував.
Easy.
I don't know if it's music, but the national anthem of Ukraine, I like it. You go. Na, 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 na,
Good job.
This is my favorite.
І, блін, і воно, ну, так класно, так воно приємно, що людина приїхала сюди не для того, щоб там щось заробити, ну, скористуватися і піти далі, а от саме вона живе це. Як і подивитися, як вони, як от, наприклад, Іван Дібанго, камерунський гравець, як він складає прапор після, вони виходять в прапорах жовто-блакитних, і от вони після цього, як він віддає його адміністратору.
Дуже він з повагою ставиться і до прапора до нашого. Він, ну, так чітко, чітко, прямо так, такий прям дуже обережно, дуже охайно, з великою любов'ю. Тому, ну, класно, ні, вони прикольні, вони по-своєму, у них свій там колорит, і вони в наші реалії поглибилися, і все, і вони вже такі, вже наші.
Це, до речі, дуже приємно, що дуже показово, так, історія така повчальна, що іноземці, вони інколи більші патріоти, ніж деякі українці.
Тут просто ти, ну, дивіться, ну, у мене особисто, я завжди так, коли я в іншій країні, я з повагою ставлюсь до цієї країни. Тому що приїжджати в країну і ну, висловлювати своє незадоволення якесь там, я не знаю, там по-хамськи себе поводити, це не дуже правильно. Тебе ця країна, ну, ти в ній зараз, ти приїхав, ти в гостях. В гостях себе треба вести чемно. Тому наші інколи не звертають на деякі моменти так увагу, не приділяють. Ну, це не стосується там прапора чогось такого, а в цілому побут він просто трошки з'їдає. А у них вони розуміють, що вони в гостях, і тому вони ставляться. Але це приємно дійсно.
Дійсно приємно. А були якісь кумедні випадки, пов'язані з іноземними гравцями? Хтось десь загубився, там щось не зрозумів?
І у нас був Жан По, наприклад. Це взагалі там унікальна людина. І, ну, у нього таке почуття гумору, ну просто він, ну, дуже класний, дуже такий позитивний, позитивний. Як я з ним перший раз познайомився? Ми дивилися, я був в Кривому Розі, а Кривбас грав в Ужгороді з Минаєм. І дуже погано арбітри відпрацювали, дуже погано. І я такий якийсь був такий, виходжу, ми з болівальниками дивилися там в нашому клубному кафе. Я такий засмучений, виходжу, і стоїть на вулиці два наших футболіста. Один українець, а інший Жан По. Ну, і я підходжу, такий hello, він hello. Я до нашого, до українського кажу, ти це бачив? Як можна так судити просто? Ну це ж, ну що це, як це називається? І стоїть Жан По, і такий, ну, я приблизно скажу, що він сказав, але він, та це триндець повний, це просто жах, це про... І він починає ну, казати, говорити. Він говорив російською. Я був в шоці. Так, з матючками, ну, як треба. Я такий, Жан, ти вмієш спілкуватися? Він такий, ну так. А він грав до цього в Білорусі. І тому ну, там його навчили одразу всім словам потрібним, як називати арбітрів, як називати всіх, хто не так, як він вважає, робить.
Тому Жан завжди він такий, він за своїх тягнув мазу, захищав там перед іншими командами. І ну, класно, понятно, що найперше, що вони вивчаються, ну, матірні якісь словечки, ну, і нашим прикольно їх навчити, щоб ті там, тим паче вони, ну, бувають такі випадки, коли вони там можуть сказати, що одне слово означає трошки інше. І може <laughs> підійти до головного тренера і щось таке сказанути, що просто, ну, він буде вважати, що він каже інше, а насправді він просто, ну, скаже, і наші сидять і ржуть з них там, ну, збоку, <laughs> як вони підставили. Там це, знаєте, це як будь-який колектив, ось саме там почуття гумору рятує, класні відносини, вони допомагають прогресу. Тому хочу сказати, що в принципі в команді класні відносини, пацани класні і іноземці, і наші, і всі з розумінням ставляться. І от такі речі, як там цей там теракт, який Росія зробила 4.04, вони об'єднують, вони, ну, чесно скажу, я от там дивився деякі інтерв'ю, які хлопці давали, то розумію, що ці люди приїхали в Кривий Ріг не для того, щоб просто відбути номер свій і все. Вони переживають за це місто як за своє рідне.